Перебіг новорічного свята багато в чому зумовлений традиціями, що переходять з року в рік. Вбрана ялинка, ароматні мандарини, феєрверки, бризки шампанського, записочки з бажаннями. Все це нам знайоме з дитинства. Але ж в інших країнах теж є свої звичаї, часом кумедні або навіть екстравагантні, які можна зі смаком вплести в сценарій свого домашнього свята. Так що ж роблять в різних країнах на Новий рік? Ми пропонуємо вам пройти невеличкий тест і перевірити власні знання. Перше запитання. В якій країні тридцять першого грудня їдять дванадцять виноградин, щоб у новому році був хороший урожай? У Франції, у Бразилії, у Іспанії, у Англії. Правильна відповідь – у Іспанії. Друге запитання. У Чехії короп – головна різдвяна страва. А що з коропами на Новий рік роблять у В'єтнамі? Влаштовують масову риболовлю, теж їдять, годують і випускають в річки, дарують один одному. І це третій варіант. Третє запитання. У якій з цих країн на Новий рік небезпечно ходити під вікнами? У Німеччині, в Італії, у Чехії або у Франції? Будьте обережні у Італії. Четверте запитання. Новий рік в цій країні називають Хогмані і зустрічають піснею на слова поета Роберта Бернса. Це Норвегія, Шотландія, Венесуела, Індія. Правильна відповідь, звичайно, це Шотландія. П'яте запитання. Бразильці зустрічають Новий рік на пляжі в одязі якого кольору? Жовтий, білий, синій. Кому який подобається?
Вони одягнені в білий колір. Шосте запитання. Який народ на Новий рік запікає хліб Васілопіта, куди на щастя кладе монетку? Греки, китайці, єгиптяни, японці. Це греки. Сьоме запитання. У Чилі в новорічну ніч прийнято робити це шестирічним дівчаткам в знак визнання, що вони вже дорослі. Робити саме що? Дарувати морозиво, заплітати волосся, проколювати вуха, видавати паспорт. Вони проколюють вуха. Восьме запитання. У Кот-д'Івуарі під Новий рік влаштовують гонки з цим предметом у роті. Перемагає той, хто прибіг раніше всіх і не впустив символ щасливого життя. Що це за предмет? Яйце, лимон, паспорт, горіх. Це яйце. Дев'яте запитання. У Болгарії опівночі на Новий рік вимикають світло на три хвилини. Що треба робити весь цей час? Запалювати свічки, цілуватися, їсти болгарський перець, пити горілку. І це цілуватися. Десяте запитання. В останній день року, що минає, офісні працівники в цій країні викидають з вікон старі календарі, непотрібні відомості і бланки. Де це? Аргентина, Південна Корея, Уругвай, Німеччина. Це трапляється в Аргентині. Одинадцяте запитання. За кілька хвилин до Нового року мешканці цієї країни наповнюють келихи водою і рівно о дванадцятій виливають її через відчинені вікна на вулицю. Так вони бажають один одному, щоб Новий рік був ясним і чистим, як вода. Де це?
У Іспанії, на Кубі, у Швеції, в Афганістані. На Кубі. Дванадцяте. Останнє запитання. У Греції є така традиція. Глава сім'ї виходить у двір і розбиває об стіну гранат, кавун, мандарин, хурму. Він розбиває саме гранат. І давайте дізнаємося, який у вас результат, і який ви новорічний персонаж. Якщо у вас нуль або один бал, то ви поганий Санта. Якщо у вас два або три бали, то ви містер Фріз з Готему. Якщо ви набрали чотири або п'ять балів, то ви воїн Саб-Зіро. шість або сім балів, то ви Джек Фрост з гарного мультфільму. У вас вісім або десять балів, то ви Снігова королева Ельза. Ви отримали одинадцять або дванадцять балів, то вітаємо, ви Санта Клаус. Саме та людина, яка робить гарний настрій та, звичайно, робить гарні подарунки. А який ви персонаж? Напишіть в коментарі. Вітаю вас з Новим роком! Всього вам найкращого у цьому році!